Тема заняття «Моя сім'я» з розвитку мовлення для дітей молодшого дошкільного віку. Добрий день, мої малята, і дівчата, і хлоп'ята. Дружно всі гуртом ставайте, з квіточками граємо, пелюстки розглядаємо, пелюстки до нас шепочуть, розповісти нам щось хочуть. Ми з Маєю дуже раді вас вітати і, як і завжди, запрошуємо вас на наше цікаве заняття. А сьогодні ми поговоримо вам про мою сім'ю. Дітки, сім'ї бувають маленькі та великі. От, наприклад, маленька сім'я – це тато, мама і синочок. Або ж тато, мама і донечка. А велика сім'я – це там, де є тато, мама і багато діток, і донечка, і синочок, і ще є синочки і донечки. Так, так, мої любі, тато, мама, я – це моя сім'я. Разом ми всі живемо, один одного любимо. Хочу вам зараз прочитати один віршик про маму і тата. Ви готові послухати? Добре. Два слова чарівних, лиш мама і тато. А скільки любові у них і тепла. Вони для дітей означають багато, щоб щастя іскрилось і радість цвіла. Бо тато і мама – це рідні нам люди, рідніших у цілому світі нема. З батьками дитина захищена буде, і душу дітей не остудить зима. Два слова крилатих, і серце радіє, летить, наче пташка, в ясне майбуття. Вони нам дали і натхнення, і надію, і найбільше у світі – це наше життя. Ось такі вони, мама і тато, яких ви дуже любите, і які у кожного з вас є. А зараз я пропоную вам пограти у пальчикову гру. Називається вона «Моя сім'я». Ви готові? Тож вперед. Цей пальчик мій дідусь, а цей моя бабуся. Цей пальчик мій татусь, а це моя матуся. Ну, а це, звичайно, я. Ось і вся моя сім'я. Бачите, ми знаємо, що у нас є не тільки мама й тато, а ще є бабуся і дідусь. Ось така родина є у кожного з вас. Родиною ми називаємо тих людей, які нам найрідніші. Тобто дідусь, бабуся, мама, тато і ви, чарівні їхні дітки та онуки.
Молодці, що ви гарно мене слухаєте. А зараз, як і завжди, посеред нашого заняття я пропоную вам трішки відпочити, а потім продовжити далі. Ви згодні? Ну тож вперед. У нашій сім'ї працьовиті ми всі. Стоїмо прямо, ручки на поясі. Ось так ми витрушуємо килимки. Ану, покажіть мені, як ви килимки витрушуєте? А які ви молодці, спритні! Ось так ми збирали опеньки в гаю. Присідаємо і зображаємо, ніби ми збираємо грибочки. Молодці! Ось так підмітаємо хату свою. Ану, як ви віничком підмітаєте? Мої розумнички, молодці! Ось так ми покупки в сумки несемо. Ану, крокуємо, крокуємо, крокуємо. Молодці! Ось так подушки всі ми підіб'ємо. Ану, в долоньки і повороти тулуба. Так, так, молодці. А так ми навшпиньках будемо ходити, коли хтось в родині захоче спочити. Ходимо на носочках. Молодці! Ви такі у мене розумники, молодці! А зараз продовжуємо далі. Пропоную вам погратися в гру, яка називається «Хто що робить у сім'ї». У нас, ми знаємо, є мама. Мама у нас трудівниця. Вона і миє посуд, вона і готує їсти, вона і прасує одяг, і прибирає в хаті. Також вона пере речі і різну білизну. Ось така у нас мамочка-трудівничка. Але це не повний перелік того, що робить наша мама. Ви згодні? Молодці! А це наш папа, наш татусь, наш татусичок. Він дуже велику роль відіграє в сім'ї. Він дуже любить своїх діток, так як і мама. Він їх оберігає від різного зла. Також наш папа, він серйозний, він ходить на роботу, заробляє гроші. Також наш папа допомагає мамі прибирати в кімнатах, тому що мамі важко одній робити всю роботу, тож папа їй допомагає. Бачите, який папа у нас трудолюбивий і піклується про свою родину.
А ще наш папа ремонтує автомобіль. У кого є автомобіль, той знає, що папа за ним слідкує, щоб він справно працював, щоб возити своїх діток і маму. Так, мої хороші, ось такий у нас папа. Також у нашій родині є дідусь. Він добрий і всіх любить. А що ж він полюбляє робити? Він полюбляє читати газети, книжки. Також дідусь полюбляє читати книжки своїм онукам, хлопчикам і дівчаткам. І, звісно, наш дідусь полюбляє ходити зі своїми онучатами на прогулянку. А у вас так з дідусем? Ви, мої хороші, молодці. Також у нас є бабуся. Це чарівниця. Вона оберігає і дарує тепло всій родині. Бабуся готує смаколики для всієї родини, в'яже шкарпетки та різні речі. Також бабуся розповідає різні історії, а онучата залюбки її слухають. На цьому наше заняття підійшло до кінця. Але я, як і завжди, хочу у вас дещо запитати. Ви згодні, щоб я вас дещо запитала? Ну, тоді слухайте уважно. Про що сьогодні говорили? Так, про сім'ю. Дітки, а кого можна назвати своєю сім'єю? Так, мої любі, маму, тата, братика, сестричку, дідуся та бабусю. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, а чи всі сім'ї однакові? Ні, мої любі, не всі, так, вірно, тому що є сім'ї маленькі та великі. Дітки, а вам сподобалося наше заняття? Так, ми дуже раді. Ми з Маєю та родиною прощаємося з вами. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей! Бувай, мій друже!